Усім привіт! Сьогодні буде досить таки цікаве відео. Протестуємо ось таку штучку. Це у нас є термопаста з фазовим переходом. І що собою являє дана штука? Це термопаста, але у вигляді, можна сказати, як термопрокладки, і вона має там легко наноситись, не розтікається, вони, словом, взагалі має бути штука доволі крута. Це в нас ось такий Gelid HeatPhase Ultra. Бачимо, товщина є 0,2 мм, і це спеціально під процесори AMD. Що тут заявлено по характеристиках? 5,8 Вт на метр Кельвіна у нас є теплопровідність. Та й, в принципі, це все, що нас може цікавити. Що, до речі, дуже інтересно. Купував я її на Розетці 22 травня, зовсім недавно, кілька днів тому, за ціною 139 гривень, а тепер вона коштує 299 гривень, тобто вдвічі дорожче. Ну, за 300 гривень, чесно кажучи, я грім його знаю, який смисл в цьому. Ну, хоча ми протестуємо, ну за 139 гривень, що я вихватив, це прям щось має бути топове. І щоб, скажімо так, просто так її не тестувати, зробимо порівняння з термопастами. Має ось таку новеньку, це у нас GD2. По, не знаю, ага, теплопровідність, до речі, 7,5 на метр Кельвіна, ото китайці дають. Це у нас покращена версія легендарної <laughs> GD900. Далі йде у нас від ID-Cooling, ось така Frost X25, в неї теплопровідність, що не помиляюсь, 10,5. Далі одна так само з легендарних Noctua NTH1, яка там теплопровідність, чесно кажучи, я навіть не знаю, ну менша. Ну і стандартна MX-6 паста. Тестувати буду на процесорі Ryzen 5 3600 і ось таким кулером. Це у нас IPNX AP1V, який може розсіювати тепла аж до 245 Вт. І так, перша термопаста це буде у нас GD2. Просто нанесу її ось так на листок, подивимося на її, як вона виглядає. Ну, густувата термопаста, звичайна, такого сірого кольору, ну але вона там густа. І так, перед тим як наносити термопасти, я буду їх розігрівати феном, тому що знаю по своєму досвіду, вони є всі доволі таки густі. В GD02 я вже дивився, так, вона густа, вони, словом, ті всі термопасти, вони є густі, і щоб їх там не розігрівати, не терти в долонях, просто візьму феном і буду тюбики гріти феном, щоб їх можна було легко розмазувати по кристалу. У мене таке враження, що та GD2, що вона якась прострочена чи що, ну вона дико густа, її нанести на кристал, її мать нереально. Я вже її хвилин 10 її і грів, і в руках катуляв, а вона тупо, вона ніхрена не маститься, от ти мастишся, вона з тої лопатки просто все забирає. Коротше, повна срань.
Так, поки ЖД2 пішов в болото, коротше, нам намазав MX6. MX6, до речі, теж густа. Не наскільки як ця ЖД2, але її теж розмазувати, блін, таки доволі проблематично було. Ладно, вроді би розмазав доволі тонким слоєм, ставимо кулер і вмикаємо комп'ютер на тестування. І так, раз того, що у нас термопаста є дуже густі, тому тестування треба робити, я думаю, мінімум 15 хвилин. Давайте так, що ми бачимо після включення? У нас цілих було 49 градусів, зараз 40. І, напевно, помаленьку, да, помаленьку трошки буде температура падати. В приміщенні у нас близько 24 градусів. Одним словом, включаю тест, ну, напевно, хвилин на 20 орієнтовно. І будемо фіксувати температури. Ну що ж, 20 хвилин тесту на MX6 пасі у нас пройшло. 90 Вт, можна сказати, процесор у нас споживає, крутиться на максимальних оборотах, близько 1840 обертів. Я одного не розумію. Материнка Gigabyte, з заводу там немає ні жодного радіатора на VRM, і VRM у нас 97 градусів, при тому, що це у нас Ryzen 5 проц. Ну ладно, а саме мені цікаво, як? Ну, мінімум у нас було 79, тому будемо фіксувати 79 градусів. Я не розумію, як кулер, який може усіювати тепло до 245 Вт, при 90 Вт 80 градусів. Я щось, чесно кажучи, ну, коротше, у мене якось слів немає. Ну, от зараз навіть 78, в принципі, мінімальна температура була, але все-таки будемо рахувати, що 79. Це за 20 хвилин тесту. Окей. Так, зараз намажую Noctua NTH1, і вона взагалі як по маслу спокійно, ось таким напальчником розмазалось прям ідеально легко. Ну що ж, термопаста Noctua, і що, запустили комп'ютер, бачимо, температура близько 43 градуси, зараз падає 39. В принципі, окей, на це ми не дивимося, запускаємо тест, чекаємо 20 хвилин часу. Ну що ж, 19 хвилин тесту, і я в шоці. MX5 показала, точніше MX6 показала кращий результат, ніж Noctua. Причому на градуси 3-4, а VRM взагалі сотня. Ну і кулер працює тих самих плюс-мінус 1820-1840 обертів. Як, Карл? Процесор з ТДП 90 Вт на такому кулеру гріється так. Я, до речі, за той час, поки тестувався, читав форум, що у дуже багатьох є проблеми з перегрівом саме Ryzen 5 3600. Ладно, ну це вже пізніше. Одним словом, 83 градуси, жесть просто. Так, намазав ID-Cooling, не ідеально я це все зробив, тому що її розмазувати теж важко. Блін, наніс капельку, розтираєш і тупо все залишається зверху на оцій фігні. Хух, як ті термопасти густі важко наносити, це просто тренда. Ну ладно, там сильно трошки більше, воно придавить і нормально, коротше, все буде, запускаємо. І так, максимум було 47 і зараз помаленьку впало навіть до 34-35, поки що найкращий результат. Окей, стартуємо І повернемося через 20 хвилин. Так, 19 хвилина зараз піде. І що ж, 82 градуси. Так, one moment. 82 градуси. І різниця з Noctua у нас є в 1 градус. Ну, навіть 81. В принципі, 19-20, фіксуємо все ж таки 81 градус. Різниця тоді між Noctua у нас 2 градуса, а між MX, а MX6 проігрує тих самих 2 градуси. І що ж, прийшла черга термопрокладка з фазовим переходом, ось такому конвертику. І тут у нас ось така інструкція, як наносити. Обезжирюємо, знімаємо плівочку, накладуємо, розкатуємо, знімаємо верхню плівку і, в принципі, готово. Окей, зараз будемо пробувати це робити. І так, який перший косяк при, <laughs> скажімо так, розпакуванні? Нам показує, що треба зняти ось цю білу плівку. Окей, тільки питання в тому, що ми відокремлюємо, і у нас сама прокладка є прикріплена до цієї білої плівки. О, мага, треба якось акуратно, коротше, пробувати це діло знімати. Акуратно білу плівку зняли, наніс на кристал, карточкою взяв і, порозводив отак. В інструкції пише зачекати 3 хвилини і тоді акуратно знімати ось цю плівку. Зняв плівку і ось так гарно виглядає фазовий перехід. Ну що ж, прийшов час тестувати фазовий, і що можемо сказати? Та поки що в простої тих самих там 35-34, плюс-мінус, одним словом, стартуємо і хвилин за 20 повернусь. Ну що ж, фаза, і у нас 19 хвилин тесту, майже 20, бачимо, що показала найгірший результат 84 градуси, що зовсім не фонтан. І так, на момент 16 червня термопрокладка коштує тих самих 300 гривень. До речі, жодного відгука, можливо, ніхто її не купляє, я не знаю. Но тратити 300 гривень на цю термопрокладку жодного, скажімо так, сенсу, смислу абсолютно немає. Краще підкупити якусь термопасту. І що можна, наприклад, вибрати? Зараз буквально за 200 гривень продається спокійно Arctic MX-6 4 грами за 200 гривень. Це взагалі прям дуже хороший є варіант. Купляти від розетки MX, ну, чесно кажучи, смислу абсолютно немає. Далі у нас йде, до речі, Noctua NTH1 у нас коштує 329 гривень. Доволі таки дорожче. NTH2 взагалі 549. Но скажу по досвіду, якщо ви хочете термопасту, скажімо так, на довгу перспективу, тобто намазали і там, не знаю, рік-півтора Більше туди не лазите, тоді купляйте Noctua, тому що Arctic MX-6, ну, взагалі люба Arctic за той час вона висохне, а Noctua вона тримає доволі таки дуже довго. З інших варіантів, скажімо так, особо не знаю, чи є смисл взагалі щось купляти. Є, звісно, Thermalright F8, вона є доволі таки теж хороша, але в неї цінник за 2 грама доволі таки космічний. ID-Cooling, оцей, ну, до речі, от X35 ми тестували X25, ми бачимо, що тут 14,2 Вт на метр Кельвіна по відгуках, о, краще за MX, дорожче два рази, але як відразу відчувається, а показники температури менші. Ну, скажем, ну, за 259 гривень, не знаю, спробувати, в принципі, цілком можна. Далі використовувати, до речі, оця Be Quiet DC2 так само доволі таки є непогана паста. Якісь, ну, ух ти що, якісь появилися нові термопаста Ice Bear в таких прикольних тюбиках. А ну давайте зацінимо, що це у нас? США для відеокарт процесорів 13 Вт, вбудований аплікатор. Ну, до речі, доволі таки зручно. 300 гривень є Ice Plus, це у нас однаковий. До речі, 200 гривень. 200 гривень за 3,5 грами. А це доволі таки інтересно. Ну що ж, на тому відео будемо завершувати. Купляйте тільки хороші термопасти, щоб вони охолоджували добре ваш системний блок. На тому все. Дякую за активність, за перегляди. До зустрічі. Усім па-па.